Вітаю, шановне панство! Сьогодні у нас на огляді японський Yanmar FX32. Встановили ми на нього п'ятидверну кабіночку максимальній комплектації. Висота даного трактора 2,35. І одразу перейдемо по кабінці. Що ми тут маємо? Кабінка у нас на 5 дверей, все по максу. Так, по встановленню. Нічого тут не підрізалось, не обрізалося, не перегиналося, все залишилось на своїх місцях. Акуратно щиток обходить уплотнитель. Спереду кабінка закріплена на ось таких ось кронштейнах, все через подушки. Тут, як бачимо, виведена проводка від тих фонарів. Рідні фонарі винесли сюди. Так, і переходимо далі. Далі. Маємо кріплення ззаду. Для додаткової жорсткості поставлені такі ось стоєчки, які там закріплені до заднього моста. І все теж через подушки. От таким чином. І плюс там ще є кріплення до крил. Так, ззаді ми маємо задні фари, спереду теж фари, двірник ззаді ручний, бокові вікна у нас відкривні, передні дверки теж відкривні, клямки під ключ і вся та історія на газліфтах. В салоні зроблені були ось такі ось обшивочки. Все червона нитка, все прошито під колір трактора. Так, і по салону. В салоні у нас дуже сильно просторо. Хто там любить високі потолки, я думаю, що тут знайдуться такі і зацінять. Понад головою тут десь сантиметрів 30-40, так як сидіння дуже низько, то <laughs> відчуття пространства тут присутнє, що тут нічого не тисне на голову. Спереду ми маємо ось таку ось панельку, де тут у нас є клавіші пічки, ну, виключено зажигання, то не працює електрика, але вона підключена. Магнітофон з функцією Bluetooth і флешка, світло переднє, заднє, двірник, вентилятор, світло в салоні. І тут маємо вентилятора з двома швидкостями.
Так, бокові вікна у нас на таких ось клямках, відкриваються в бік, так само, як і двері. Багато хто запитує, що краще, чи трьохдверна, чи п'ятидверна, і чи краще, що відкривалося ось так знизу, чи бік. Ну, однозначна відповідь, що краще, коли є п'ятидверна кабінка. І в такому виконанні, як зараз, то повітря, якщо трактор помаленьку їде, то повітря, циркуляція краща. Якщо знизу, вона є трошки слабша. Теж добре, але вона є слабша. Заднє вікно у нас на газліфтах. Маємо тут двірничок ручний. І продемонструю, як це все працює. Отак просто закрили. І все на щільненько. Це на високому уплотнителеві. Дверку раз і поїхала. Так, друзі, на цей трактор шаблону не буде, так як трактор у нас досить рідкісний. Тому таке щось тільки з пригонкою трактора. В коментарях добавлю свій номер телефону, закріплю ще сторінку з фотографіями. І пишіть, телефонуйте, звертайтесь. Все, всім добра, менше камінців на городах і всього найкращого.